Фінансова грамотність нині в тренді. Про те, що на зняття депозитів існують певні обмеження, вкладники українських фінустанов знають. Тож і шукають, які ще є варіанти вкладання коштів. Депозитні іменні сертифікати вже давно популярні у Європі та США. З'явилися вони і в Україні.
Депозитный именной сертификат – это тот же депозитный вклад, только мы к нему выдаем именно еще ценную бумагу, которая имеет все степени защиты. И он дает одно самое главное преимущество перед депозитным вкладом – это то, что по окончанию срока размещения этого депозита вкладчик может забрать всю свою сумму денег без каких-либо ограничений.
Відсоткові ставки за депозитними сертифікатами з найвищих, проте достроково забрати кошти неможливо.
Он выпускается или открывается на очень конкретный период времени. Чем более длительный период времени, как правило, тем более высокий процент, который может предложить вот этот депозитный сертификат. Преимущество его очевидно для любого депозитария, для любого клиента банка.
Серед переваг сертифікатів – можливість зняття відразу всієї суми по закінченню депозитного вкладу. Підпадають вони і під компенсацію фонду гарантування вкладів.